У свої п'ятдесят два роки Оксана Романова перебуває у чудовій фізичній формі та продовжує проводити офіційні бої в жіночому професійному боксі. Зазвичай проти суперниць, які її вдвічі молодші. І хоча останній поєдинок українка прогнозовано програла, але лише рішенням суддів. Насправді Романова зуміла пройти всю дистанцію бою. Докладніше далі. Всього під час повномасштабної війни Романова провела чотири бої, розповідає видання «Українська правда». Це більше, ніж було за цей же час в Усика та Ломаченка. Тричі українка виступала у Німеччині та один раз у Чехії. За оцінками видання, за свої виступи в рингу українка в останніх боях отримує близько двохсот євро за раунд. І це для неї, мабуть, ще один аргумент на користь того, щоб проходити повну дистанцію бою. Адже якщо вона буде нокаутована у першій трьоххвилинці, її гонорар складе двісті євро. Якщо проведе шість раундів, то отримає тисячу двісті євро. Шкода, що в такому поважному віці Романова вимушена продовжувати виходити на ринг. Але у будь-якому випадку її професійна боксерська кар'єра унікальна, підкреслює «Українська правда». Розпочалася кар'єра Оксани Романової двадцять шостого жовтня дві тисячі першого року, коли їй було двадцять дев'ять. Тоді ще ніхто не міг прогнозувати, що Оксана виходитиме на ринг і через два десятки років. За цей час боксерка, яка народилася в Тернополі, але вже довгий час проживає у Києві, провела сорок сім боїв, виграла десять поєдинків, з них два нокаутом, поступилася в тридцяти шести боях, нокаутом три, і десять разів билася за титул чемпіонки світу. Географія проведення боїв вражає. Українка билася в шістнадцяти країнах. Найбільше поєдинків, а саме п'ятнадцять, провела у Німеччині. Билася у Данії, Фінляндії, Угорщині та Іспанії, у Великій Британії, Швейцарії, Франції, в Австрії, Бельгії, Чехії, Туреччині та Сербії. І лише чотири бої Оксана провела в Україні. В більшості своїх боїв Романова виступала в статусі андердога, тобто у її перемогу ніхто не вірив. Але навіть в такому поважному віці Романова іноді приємно дивувала. Так, у дев'ятнадцятому році сорокасемирічна українка за очками перемогла росіянку Анну Левіну. І це була єдина поразка у професійній кар'єрі цієї росіянки. Напевне, експерти Національного реєстру рекордів України та Книги рекордів Гіннеса вже уважно стежать за українкою. Побажаємо їй нових перемог. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.